А в Україні стартувала шоста хвиля мобілізації, яка триватиме шістдесят днів. У Генштабі повідомляють, будуть мобілізовані за спеціальностями, які затребувані у високомобільних десантних військах, підрозділах механізованих військ, розвідки, танкових, артилерійських підрозділах. Потрібні зв'язківці, інженери, водії, механіки, водії, фахівці ремонтних спеціальностей. Паралельно триває призов і на строкову службу, який триватиме до тридцятого червня. Як повідомив військовий комісар Херсонського обласного військового комісаріату Сергій Кока, п'ята черга мобілізації в області виконана на п'ятдесят відсотків. Окрім того, він зазначив, що Суми, Закарпаття та Чернівці виконали поставлене завдання п'ятої черги менш ніж наполовину.
Зараз е, питання стоїть щодо е, підняття престижу е, військової служби за мобілізацію, е, агітаційна робота серед населення для того, щоб виконати поставлені плани на п'яту чергу. Особливо зараз в даний період е, начальником Генерального штабу прийнято рішення щодо продовження терміну мобілізації для того, щоб виконати всі поставлені плани перед областю.
Взагалі, усі проблемні питання, які виникають у мобілізованих та демобілізованих, повинні бути на особистому контролі голів райдержадміністрацій та вирішуватися негайно. Тож у ході шостої хвилі мобілізації будуть покликані в рівних пропорціях військовозобов'язані, які мають досвід військової служби, та ті, хто раніше не служив, заявили в Генеральному штабі Збройних сил України.